La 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 la.
Вітаю вас, малята, на занятті з малювання. Сьогодні нам для роботи знадобляться кольорові олівці та аркуш паперу. Але спочатку пригадаємо, як ми святкували Новий рік. Ми ялинку ставили, гілочки розправили, кульки, дощик, ліхтарі вішали внизу, вгорі, зверху зірку припасуємо. Добре рік новий святкуємо. Так, всі відсвяткували, але ніхто не запросив злюку закарлюку. Є така чарівниця, недобра вона. І ось ця злюка закарлюка розсердилася на всіх. І що ж вона зробила, малята? Вона вирішила всі іграшки на нашій міській ялинці зачарувати і зачарувала їх. До ранку на зеленій красуні замість різнокольорових іграшок залишилися одні безлікі предмети. А скажіть мені, на які геометричні фігури зазвичай схожі ялинкові прикраси? Які ви знаєте геометричні фігури?
Вірно, трикутник, квадрат, прямокутник, кружечок – це геометричні фігури. На них схожі ялинкові іграшки. Бачите? Геометричні фігури живуть в геометричній країні. Ось одного разу кружечок пішов погуляти по геометричній країні і зустрів на своєму шляху кругле озеро, а ще кого? Колобка. А ще які предмети схожі на кружечок? Так, кавун, вірно. А ще пригадайте, апельсин.
Вірно, мандаринки схожі. А ще годинник схожий на кружечок. М'ячик, так, молодці. Сонечко схоже на кружечок, вірно. А якщо поруч буде багато кружечків, то це буде гусеничка або виноград, вірно, або намисто, яким прикрашають ялинки. А от веселий квадрат забіг у гості, як ви думаєте, до кого? Які предмети схожі на квадрат? А ще які іграшки ялинкові схожі на квадрат? Поміркуйте. Так, будиночок схожий на квадрат. Вірно. А ще подарунок. Так, молодці. Портфель, так, теж схожий на квадрат. А ось трикутник довго не думав. Він зразу пішов собі шукати товаришів до ялинки, бо ялинка теж схожа на трикутник. А які ще? Так, бурульки схожі на трикутник. А ще дзвіночок, так, вірно. А на прямокутник схожі які прикраси ялинкові? Цукерки, так. А ще книжки, вірно. Малята, подивіться уважно на свою ялинку. Які ви там знайдете іграшки, схожі на геометричні фігури. А потім на аркуші паперу намалюйте геометричну фігуру, якусь одну. Перетворіть її на ялинкову прикрасу, тобто прикрасьте її якимось або візерунком, або якщо це трикутничок, зробіть з нього рибку чи ялинку. Якщо декілька кружечків разом зіставите, то вийде у вас сніговичок, прикрасьте його, зробіть свою авторську, дизайнерську ялинкову прикрасу, а потім обов'язково
Прив'яжіть до неї мотузочку, щоб можна було її повісити. Намалюйте, тобто, таку петельку і пришліть мені фото цих ваших іграшок. Я віднесу їх на міську ялинку, і ми розчаклуємо наші ялинкові прикраси, а повісимо тоді ваші. І ялинка знову буде всіх радувати. Тож, бажаю вам натхнення і чекаю на фото ваших робіт. До побачення!